Привіт-привіт! З вами знову Iryna у своєму короткому відео-оголошенні. А оголошення стосується мого нового, новенького, новісінького плейлиста, на який ви вже довгий час очікуєте. Тому що питали мене про нього рік або, можливо, навіть більше тому. Коли ж я нарешті запущу плейлист за сайтом Test-English B1+. І ось нарешті у січні 2026 року я планую це зробити. Сама на нього дуже очікувала. Сподіваюся, що такі щільні графіки вимкнення світла не завадять мені цього зробити, тому що роблю все можливе, все, що від мене залежить, щоб створити його і вам показати. Пам'ятаємо, що, вивчаючи англійську зі мною, ви не тільки отримуєте якісні безкоштовні знання, але й також допомагаєте моїм котикам. Тому кожен ваш перегляд, кожен коментар, кожен репост є для нас дуже важливим. Ми вам за це все дуже вдячні. Отже, очікуємо у січні на цей плейлист. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь і вивчайте якісну англійську.